Вітаємо тебе із двома забитими м'ячами у ворота харківського «Металіста», які доволі дивно, але стали дебютними для тебе цього року. Так довгенько запрягав із голами. Чому так вийшло?
Та, чесно, трошки не фартило в деяких моментах, можливо, чуть впевненість загубив. На першому зборі пенальті не забив, але Олег Кожушко повернув мене до гри, можна так сказати.
Ну, сьогодні одразу два голи. Пригадай ці епізоди, завдяки чому вдалося відзначитись ще у першому таймі у воротах «Металіста».
Перший гол, типу, я гарно прийняв з ходом, в принципі, і треба було просто попасти в кут, а другий гол, це, напевно, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків Олега Кожушкін просто вкотив пусті ворота і там просто треба було ногу підставити, де забити гол і все.
Загалом, як можеш характеризувати цей спаринг? Здалося з боку, що доволі непогано виглядав сьогодні суперник Буковини, значний тиск на наші ворота також створив. Як зсередини це все виглядало?
Гарний спаринг і, в принципі, хороша команда, молоді хлопці, які вже багато років грають в першій лізі і не просто грають, а стараються грати в футбол. І, в принципі, вийшла, напевно, я думаю, цікава гра сьогодні. Але я думаю, що в нас більше майстерності, і тому ми, напевно, сьогодні перемогли.
Попри позитивний результат цього матчу, травму сьогодні отримав твій хороший товариш Василь Гакман. Поділись інсайдами, першими розмовами із ним, як він почувається.
Е, я спитав одразу після е, гри, як він почувається. Він сказав, що вроді все добре, але після там, медичного огляду буде, ну, типу, все зрозуміло. На даний момент, можливо, е, трошки здалась важка травма, типу, але треба подивитися, що там У З Д М Р Т зробить і покаже. Надіємося на хороше, щоб мінімально в нього щось було або взагалі не було.
Підготовка Буковини до весняної частини сезону вже потроху так виходить на фінішну пряму. Так, ще два спаринги залишились перед матчем із Ел Ен Зе. Наскільки вже чекаєте першого офіційного матчу?
Я думаю, що всі дуже чекають з нетерпінням першої офіційної гри, тому що хочемо показати, на що ми спроможні, на що ми готові. І, в принципі, зараз результат на нас не давить, і він не важливий. Нам важливо зараз награвати комбінації, свою гру і від неї відштовхуватись в майбутньому. Тому надіюсь, що ми порадуємо четвертого березня вболівальників Буковини.